Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч на 5 жовтня російські окупанти атакували південні регіони України дронами камікадзе «Шахід-136». Шість безпілотників знищили сили протиповітряної оборони, повідомили в прес-службі оперативного командування «Південь». Водночас на південному напрямку, як і на інших, ЗСУ продовжують контрнаступ. На Херсонщині з-під окупації звільнені ще принаймні 8 населених пунктів. Про це у щоденному зверненні розповів президент України Володимир Зеленський.
Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Зокрема, з військових зведень з Херсонщини звільнені від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік.
Деокупація розпочалася і на Луганському напрямі. Над селом Білогорівка нарешті знову майорить український прапор, повідомив голова Луганської обладміністрації Сергій Гайдай.
Ну що ж, а зараз вже офіційно деокупація Луганської області розпочалась. Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор.
З портів Одеси вийшов черговий караван з українським продовольством. 6 суховантажів вирушили до країн Африки, Азії та Європи.
5 жовтня з портів Одеси, Південний та Чорноморськ вийшли 6 суден, які перевозять 115,5 тисяч тонн зерна. Один з балкерів, що вийшли в море, доставить 28,5 тисяч тонн пшениці до Алжиру. Зазначається, що з початку жовтня до цієї країни відправлено 59 тисяч тонн української пшениці. При цьому з початку роботи зернового коридору порти Великої Одеси залишили всього 274 судна. Вони перевезли понад 6 мільйонів тонн української агропродукції.
В Одесі зловили чергового інформатора. У його телефоні виявили заборонене листування та безліч фотографій об'єктів критичної інфраструктури міста.
У Приморському районі патрульні затримали чоловіка без документів. У його телефоні виявили велику кількість фотографій об'єктів інфраструктури, листування з абонентами Росії та надходження коштів за виконану роботу. Пізніше чоловік зізнався, що у такий спосіб він заробляв гроші. Його затримали та передали відповідним службам.
Ще одну коригувальницю росіян виявили співробітники СБУ. У Білгороді-Дністровському затримали жінку, яка передавала противнику координати розташування однієї з військових частин регіону.
У місцевої мешканки оперативники вилучили топографічну карту та схему з координатами тимчасового розташування підрозділу ЗСУ в Одеській області. Повідомляється, що саме по ньому окупанти планували здійснити масований ракетний удар. Під час спроби передачі розвідданих жінку затримали.
У воєнний час медустанови постійно потребують крові для переливань. У перші дні після 24 лютого одесити в єдиному пориві вишукувалися в черзі на донорство і заповнили банк крові. І зараз, коли виникає нестача тієї чи іншої групи та резус-фактора, миттєво приходять на допомогу. Днями закрити термінову потребу у крові за півгодини зголосилися 120 одеситів. Регулярно донорами на станціях стають одеські рятувальники, співробітники ДСНС. Цього разу врятувати чиєсь життя буквально ціною власної крові прийшли спортсмени, чемпіони України та світу з пожежно-прикладного спорту.
Одеські рятувальники, чемпіони України та світу з пожежно-прикладного спорту, приєдналися до здавання крові. Співробітники ДСНС своїм прикладом нагадують одеситам про те, як важливо регулярно поповнювати запаси донорської крові в регіоні, особливо в умовах воєнного стану. Сьогодні це ключ до національної безпеки та обороноздатності країни, вважає спортсмен та рятувальник Денис Єсипенко.
Именно сегодня, именно в это время нелегкое для нашей страны, важно максимально, потому что это самое меньшее, что мы можем сделать для людей, которые защищают нашу страну, для наших Збройных сил Украины.
Співробітники ДСНС зазначають, що крім своєї основної роботи, де вони щодня рятують життя, вирішили також допомогти кожній людині, яка сьогодні потребує крові. Хтось став донором уперше, дехто вже мав досвід у цій непростій і корисній справі.
Это найменше, що ми можемо зробити для наших захисників України, котрі пішли в контрнаступ, освобождаючи наші землі, території. Страшно, я думаю, не здавати кров, а страшно, коли її немає.
Я розумію, що це дуже потрібно, тому що дуже багато смертей ну, через нестачу крові і через те, що ну, якби тіряють кров бійці, і я вважаю, що це потрібно їм допомагати в цьому. Я вважаю, що кожна група крові може бути дуже потрібною.
Рятувальники не єдині, хто сьогодні прийшов здати кров. На обласній станції переливання щодня десятки відвідувачів. Приїжджають вони з усього регіону. Більшість розповідає, донорами стали давно, ще до війни, але сьогодні особливо намагаються регулярно здавати кров. А новачкам радять не переживати та дотримуватись основних правил. За день до здавання дотримуватися дієти, не курити, не вживати алкоголь і добре виспатись.
Раненых много, кровь нужна им, тем более надо сдавать. Думаю, сейчас желающих, наверное, много, которые сдают. Волонтеры, наверное, есть.
Ну и мы постоянно тоже сдаем, приезжаем, у нас как бы своя группа на заводе донорская. Мы каждые 2 месяца приезжаем, сдаем регулярно. Уже на протяжении, ну, может, лет 30.
Вы знаете, я никогда не боялась. Я, наоборот, всегда с радостью всегда ехала и всегда только. Даже первый раз я не боялась.
В адміністрації Одеської обласної станції переливання повідомили, що на сьогоднішній день запасів крові у регіоні достатньо. Якщо виникне негайна потреба, про це повідомлять постійних донорів, зареєстрованих на станції. За актуальним станом Одеського банку крові можна стежити на офіційному сайті, а також фейсбук-сторінці центру.
Оформити документи прямо на передовій. Постановою Кабміну командири українських військових підрозділів отримали право завіряти довіреності та заповіти своїх бійців. Документ може бути складений у вільній формі, написаний від руки або надрукований у присутності свідків. Завірені папери командир має направити до Генштабу ЗСУ чи Міноборони, які передадуть їх нотаріусам Міністерства юстиції. Подробиці процедури роз'яснили у нотаріаті Південного межрегіонального управління Мін'юсту.
Кабінет міністрів України дозволив командирам військових підрозділів завіряти заповіти та довіреності бійців. Раніше для того, щоб оформити документи, українські військові мали особисто звернутися до нотаріуса. Тепер правило змінили.
Надано право командирам військових формувань або іншій уповноваженій таким командирам особі вчиняти певні нотаріальні дії. Звісно, вони мають право посвідчувати довіреності та заповіти військовослужбовців Збройних сил України та інших утворених, ну, відповідно до законів військових формувань, працівників правоохоронних спеціальних органів, органів цивільного захисту.
При завіренні командиром обов'язково є присутність двох свідків. Вони зачитують заповіт у голос та ставлять під ним свої підписи. Сам документ може бути складений у вільній формі. Головне, щоб у ньому було вказано деякі обов'язкові відомості, каже фахівець.
Обов'язково заповіт складається у письмовій формі із зазначенням місця, часу його складення, дати та місця народження заповідача. Підписується заповідачем власноручно. Складається такий заповіт обов'язково в двох примірниках.
Після того, як командир своїм підписом завірить заповіт підлеглого, він має передати документ до Мін'юсту через Генштаб ЗСУ, Міністерство оборони чи будь-який інший правоохоронний орган, розповідає Інна Фірсова.
З подальшим надсиланням таких заповітів або довіреностей через Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони, або це може бути відповідний правоохоронний спеціальний або інший орган до Міністерства юстиції або його територіального органу для забезпечення їх реєстрації нотаріусом.
Міністерство юстиції зі свого боку зобов'язане у дводенний термін передати документ нотаріусам для внесення даних до спадкового реєстру.
Особа, яка посвідчила такий заповіт, заповнює відповідний бланк про реєстрацію заповіту у спадковому реєстрі за формою, яка визначена також законодавством. Примірник такого заповіту, як із заявою про реєстрацію заповіту в спадковому реєстрі, в день його посвідчення надсилається відповідній установі.
Процедура оформлення довіреності військового ідентична. Боєць, який не має змоги особисто звернутися до нотаріуса, може завірити документ у командира свого підрозділу.
За добу у місті сталися три аварії із постраждалими. На водопровідній легковик збив пішохода, чоловік залишився живим, його госпіталізували.
На проспекті Небесної Сотні зіткнулися дві іномарки. Після удару одна з них врізалася в бетонний стовп. Внаслідок аварії травми отримав водій авто, його забрали швидка. На Чорноморського козацтва під час маневрування зіткнулося легкове авто та вантажівка. Від удару легковик виїхав на протилежний бік дороги і врізався в дерево. Водія з черепно-мозковою травмою госпіталізували, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
В Одеській області затримали чоловіка, який намагався продати 70 кілограмів ртуті. Небезпечну речовину могли використовувати для масового отруєння, виготовлення наркотиків чи бойових ракет.
За даними слідства, мешканець Таїровської громади прямо біля себе вдома тримав металеву ртуть, з'єднання якої надзвичайно токсичні для людини. Підозрюваний зважився продати небезпечну хімічну речовину з метою наживи, незважаючи на те, що вона могла бути використана для масового отруєння людей та навколишнього середовища.
С какой целью продавали ртуть?
Помочь нашей армии.
Кому помочь? Нашей армии?
Да.
Как вы думаете, помогли?
Но не получилось, а очень хотелось.
Сколько вы рассчитывали получить денежных средств?
И сколько дадут, сколько получим.
Сколько вам дали? Сколько вы просили?
Ну, парень сам цену назначил.
Четко отвечайте, быстро.
Я нисколько...
Какую сумму вы получили?
Да я ничего не получил.
Поліцейські встановили, що чоловік підшукував покупця серед знайомих та жителів південних регіонів України. Вартість ртуті фігурант оцінював у $1000 за кілограм.
Чоловіка затримали під час спроби реалізувати 70 кілограмів ртуті за 60 тисяч доларів США. Наразі йому повідомили про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 321 Кримінального кодексу України. Чоловіку інкримінують незаконне придбання, зберігання з метою збуту та збут отруйних речовин в особливо великих розмірах без спеціального на те дозволу.
Правоохоронці звернулися до суду з клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У процесі досудового розслідування з'ясовуватимуть, де саме чоловік придбав небезпечну речовину. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі.
З початку війни мільйони людей були змушені евакуюватися з регіонів, де йдуть повномасштабні бойові дії. Всю весну особливу увагу українців та всього світу було прикуто до міста Маріуполя, на якому російська агресія залишила свій руйнівний відбиток. На щастя, частині мешканців вдалося вибратися з-під постійних бомбардувань на підконтрольну Україні територію. В Одесі сьогодні проживає понад 6 тисяч переселенців із Маріуполя. Для допомоги їм у місті вже кілька місяців функціонує центр «Я Маріуполь». Психологічна підтримка, медичні та юридичні консультації, але найголовніше – можливість нехай і далеко від дому зустрітися із земляками. Якими є будні центру, бачили наші кореспонденти.
Маріупольці, які тимчасово проживають в Одесі, можуть отримати допомогу та підтримку у центрі «Я Маріуполь» за адресою Пішонівська, 30А. Сюди приходять, щоб побачитись із земляками, проконсультуватися з психологом, а також вирішити юридичні та фінансові питання.
Мой старший брат остался в Мариуполе. Но мы так не общаемся с ним, чтобы не было у него проблем. Так он говорит, что не ходил. Там голосования так, того и не было. Говорит, возле магазина стоял этот ящик. Кто приходил в магазин, ну, просили голосовать.
В Одессе я уже полгода, с апреля месяца, середины апреля. Очень хороша, я с Мариуполя, а Одесса очень похожа на Мариуполь. Все, что необходимо, все, что предоставляет Мариуполь, я в полном объеме получил. И психологическую помощь поначалу было сложно, вот, получил помощь. Ну и продукты, и бытовая химия. По вторникам, вот сегодня я пришел, мы собираемся, будем немножко здесь общаться с друзьями.
Звернення від маріупольців приймають із понеділка по суботу з 8 ранку до 6 години вечора. Керівник центру «Я Маріуполь» в Одесі зазначає, що за час роботи за допомогою звернулися понад 2200 внутрішньо переміщених осіб. Люди отримують речі першої необхідності та продуктові набори. Також приходять проконсультуватися з юридичних та соціальних питань, записатися на прийом до лікаря та психолога. А в цей час діти проводять час в ігровій кімнаті.
Перш за все, сюди приходять для того, щоб поспілкуватися, скажімо так, тому що маріупольці дуже хочуть бачити таких же маріупольців. Але вони також приходять і за гуманітарною допомогою, яку ми оказуємо. Гуманітарна та гігієнічна допомога. Як я вже сказала, у нас психологічна допомога оказується, дитяча допомога. Також у нас є лікар, котрий дуже ретельно працює з кожним з кожною людиною, яка потребує цієї допомоги, і назначає їй лікування.
При центрі працює свій маленький медпункт. Тут маріупольці можуть проконсультуватися щодо можливих захворювань та пройти діагностику. Лікар центру зазначає, що відвідувачі часто звертаються за щепленням від коронавірусу, яке можуть отримати прямо на місці.
Перечень тех манипуляций и тех спектр оказания помощи здесь не такой, как в многопрофильных больницах, поликлиниках или центрах медико-социальной помощи, но тем не менее мы здесь можем скорректировать цифры артериального давления, пульса, можем провести обычный профилактический осмотр. В нашем центре проводится вакцинация от COVID-19, а также оказываем посильную медикаментозную помощь.
Подібні центри функціонують у багатьох містах України за підтримки міськради Маріуполя та різних благодійних організацій. Допомога переселенцям, на жаль, потрібна постійно, кажуть волонтери Одеського центру. Тому шукають будь-які можливості, щоб продовжувати надавати її тим, хто її потребує.
Одеська область продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. В одному тільки Білгород-Дністровському районі на сьогоднішній день проживає понад 5 тисяч осіб, які були змушені залишити свої будинки через військову агресію Росії. Багато з них буквально тікали від обстрілів, їхали без нічого і речей з собою взяли небагато. Облаштуватись на новому місці переселенцям допомагають як місцеві жителі, так і волонтери обласного гуманітарного штабу. Напередодні холодів поспішають закрити основні потреби у теплому одязі та взутті, ковдрах та пледах. А також готують приміщення, щоб у зимовий період всім мешканцям регіону, як постійним, так і тимчасовим, було тут комфортно та тепло.
Альона разом з донькою Евеліною виїхали з Миколаєва ще навесні. Родина жила на околиці міста, тому одним із перших вони побачили та відчули повномасштабне вторгнення.
Мы 5 марта уже войну ощутили. Они в километре километр-полтора от нашего дома уже русскими танками стояли. Собирали коктейли Молотова, мешки с песком грузили. Я с Катой, с ребятами по всему району бегали, собирали шины, раскидывали по перекресткам. Мы на окраине города со стороны Херсона живем. Она тоже участвовала.
А родина Станіслава з Харкова. У березні через обстріли зруйнувалося їхнє житло, тому теж були змушені покинути рідне місто.
6 числа ночью прилетело в дом, без окон, без дверей. Мы сели в машину, утром и уехали. Когда они по улице ездили, у нас мы с балкона наблюдали, мы подумали: не-не-не.
У Білгород-Дністровському районі понад 5 тисяч переселенців. Це люди з різних міст України. Багато з них тікали з власних домівок під обстрілами, тому речей у людей небагато. Тож, крім продуктів харчування, місцевий гуманітарний штаб та волонтери намагаються забезпечити людей речами. Теплі ковдри, пледи, покривала та одяг, а також памперси привезли й волонтери координаційного гуманітарного штабу при Одеській ОВА. Потім все це розподілять між громадами Білгород-Дністровського району.
Я очень благодарна одесским волонтерам за то, что нас одели, дали нам зимнюю одежду, дали нам постельное, дали нам одеяло. И теперь мы точно в Одесской области возле моря никак не замерзнем.
Гуманітарна допомога йде в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, так як на сьогодні вони приїжджають з окупованих територій, приїжджають без речей, їм потрібно на сьогодні вже забезпечувати і одягом, і продуктами харчування, ну, всім, гігієна, все в першу чергу йде на внутрішньо переміщених осіб.
Допомогу збирають не те, що з усієї України, а й навіть з усіх куточків світу.
Мы благодарны международным миссиям, которые активно помогают Украине. И на сегодняшний день мы работаем с довольно-таки большим количеством международных миссий, в том числе ЮНИСЕФ.
Білгород-Дністровський район теж зазнав обстрілів. Неодноразово гатили по курортній Сергіївці. Але навіть попри це селище продовжує приймати переселенців.
У нас гуманитарный штаб был создан и раньше. Мы принимали ВПО из горячих точек. Сначала это был Харьков, потом это был Николаев, Херсон, Мариуполь и другие области территории. Киев был. Вот. Всего у нас 405 человек ВПО на сегодняшний день, 120 детей, порядка около 30 человек с инвалидностью, больше 50 человек пожилых пенсионного возраста.
Зараз основне питання порядку денного – підготовка до холодів. Адже весь Білгород-Дністровський район очікує ще щонайменше 7 тисяч переселенців.
В Білгород-Дністровському районі є багато санаторіїв, але, на жаль, не всі вони пригодні до круглогодичного проживання. Тому є санаторії, які готові приймати людей, там є котельні, є обігрів якийсь. Але зараз йдеться плідна робота з цими санаторіями по підготовці їх до прийому жильців та також підготовки до опалювального сезону.
4 жовтня весь світ відзначає День захисту тварин, усіх мешканців планети Земля, які потребують любові та турботи людини. Цей день покликаний нагадати про те, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Особливо під час війни, коли люди, залишивши свої будинки, часто забувають про пухнастих друзів і залишають їх на призволяще. Сьогодні багато тварин в Україні продовжують шукати свій будинок. В одному з одеських притулків для чотирилапих вихованців наша знімальна група познайомилася з котом на прізвисько Кецик, який найбільше на світі чекає, коли за ним прийде його господар.
Щороку на початку жовтня у всьому світі відзначається День захисту тварин. Акція покликана нагадати про проблеми чотирилапих улюбленців, які, на жаль, нерідко страждають від руки людини. Яскравий приклад – кіт Кецик, мешканець одеського притулку «Зорко одне лише серце». Незважаючи ні на що, він не перестав довіряти людям і продовжує чекати на свого нового господаря.
Хороший кот, очень добрый, очень компанейский, очень социальный, очень любит человека, но должен быть в семье единственным котом, потому что он иногда дерется с сородичами именно за внимание, за любовь и за ласку. Если вот он видит, что кто-то кого-то гладит, и он подходит, то он должен первый гладиться. А если ты гладишь кецика, значит, ты больше никого не имеешь права гладить. Он очень социальный.
Не віриться, яким Кецик був до того, як потрапив до притулку. Небайдужі люди підібрали худорлявого кота на вулиці, де його ображали інші тварини.
Он жил в семье, ну, это еще до войны было. Потом семья уехала, а его выставила просто под квартиру. Около 2 недель он там просто сидел, он не знал, как добывать еду, его били все дворовые коты. И вот он так попал к нам. Он был худенький-худенький.
Тепер Кецик набрав масу і готовий дати відсіч будь-кому, хто вирішить завадити йому отримати чергову порцію ласки.
Он становится на задние лапы и бьет передними. Идет и бьет вот так передними лапами, как человек.
Співробітники притулку розповідають, що Кецик грайливий і неймовірно лагідний кіт, який точно зможе скрасити сірі будні та ощасливити господаря. Цей сірий грудочок затишку зійдеться за характером з будь-якою людиною. Проте найкраще з котом порозуміється більш умиротворена людина.
Спокойный, размеренный человек, который любит полежать, почитать книжки или посмотреть телевизор, или вот так вот помурчать длинными осенними вечерами.
Кілька кілограмів сірого щастя чекає на свого господаря в одеському притулку «Зорко одне лише серце». Співробітники притулку сподіваються, що незабаром у Кецика нарешті з'являться новий друг і новий будинок, де його оточать увагою і турботою і по-справжньому будуть любити.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.